Вітаю вас в ефірі телеканалу Чернівці. Сьогодні понеділок, двадцять дев'яте грудня. І про основні місцеві події цього дня вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. Депутати Чернівецької міської ради продовжили розгляд питань п'ятдесят дев'ятої сесії. В Чернівцях біля ратуші вдень прорвало водопровід. У Чернівцях пройшов міжнародний турнір з боксу. Депутати Чернівецької міської ради продовжили розгляд питань п'ятдесят дев'ятої сесії. Цього разу вдалося ухвалити рішення по кожному. Щоправда, виявили і так званих кнопкодавів, які голосували на минулому засіданні чужими картками. Довелося повертатися до проєктів рішень семи питань повторно. З подробицями наші кореспонденти.
Чернівецька міська рада видала ордери на квартири сину загиблого на Майдані Василя Аксенина та вдові В'ячеслава Пелехатого, який загинув на сході України.
Згідно рішення сесії Чернівецької міської ради, я хочу вручити орден, ордер на житлове приміщення, на квартиру Юрію Васильовичу Аксеніну, сину Героя Небесної Сотні. Юра, підійди. Коли гроші повернути.
Після чого знову взялися до роботи, а точніше до обговорень. Як стало відомо, було виявлено так званих кнопкодавів. Деякі депутати голосували, використовуючи чужі картки під час минулого засідання. Депутати надали фото та відео, які підтверджували цей факт.
Вас закликаю зараз повернутися до і переголосувати всі земельні питання, починаючи з тридцять першого шкурного питання. Закликаю депутатів, свідомих депутатів.
Моя позиція по кнопкодавству ніколи не мінялася, не міняється і не буде мінятися. Я як депутат собі нікого такого не дозволяв. І вам раджу це не повторювати. Безперечно, цей факт став відомий, і ми провели певне розслідування, дослідження.
Проголосували карточки депутатів, які були відсутні в залі. Була е, проголосован, е, голосувала карточка е, з Рибнєвої, е, один раз карточка, один раз з Рибнєвої, один раз е, Мойсюк. Проголосувала карточка е, Савки і один раз е, карточка Жаровського.
Про кнопкодавів та тих, кого не було на місці, а їхні картки використовувалися, лунали вигуки депутатів.
Вспомните о том, как вы кнопкодавили.
И я вставала, ходила во время сессии, мы, кстати, можем поднять видеозаписи этих сессий, и требовала от вас вернуть карточку. Вы тогда, карточки, вы тогда насмехались. Что касается, что касается Савки, и мы на сессии говорили о том, чтобы вы не голосовали чужими карточками, взяли карточку Коглинчука, я это видела, взяли карточку Савки, она вам ее лично передавала в коридоре, и вы прекрасно, с удовольствием за нее кнопкодавили.
Аби рішення Чернівецької міської ради приймалися прозоро та без піаністів, закликали народних обранців і депутати Чернівецького міського студентського парламенту.
Ми дуже гостро засуджуємо такі, таку поведінку депутатів і вимагаємо голосувати лише за себе. Не за такі зміни були, був Майдан, була Революція Гідності.
Після підрахунків, хто та скільки разів натискав кнопку за інших, а також виступу студентів, мер міста запропонував, щоб комісія відстежила ці порушення та підготувала відповідні зміни до регламенту.
Провести розслідування, як з'являлись карточки в залі, як вони зникали з залу. І після того і розглянути поведінку депутатів всіх фракцій, і сьогоднішню, і колишню, і внести зміни, запропонувати зміни до регламенту, які унеможливлюють неособисте голосування.
Оскільки, за словами депутатів, ці дії мали місце під час ухвалення кількох питань, що стосувалися земельних ділянок, їх було повторно розглянуто. Щодо бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік, Верховна Рада України вже ухвалила цей законопроект, тому на черзі і місцеві. Як запевнив Олексій Каспрук, вже десятого січня після вивчення змін до законодавства та, власне, держбюджету, фахівці міськради будуть готові представити громадськості на обговорення, а вже двадцятого січня ухвалити бюджет на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Ольга Колодницька, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Біля ратуші вдень прорвало водопровід. Такий гейзер посеред однієї з найбільших вулиць міста, та ще й в самому центрі, зовсім не тішив ані перехожих, ані водіїв, ані працівників водоканалу. Продовж години вода лилася дорогою. Поволі утворився затор із автівок. У чому причина та як швидко і якісно її можна виправити, намагалася розібратися Генрієта Беух.
Ну, це магистраль идет. Тут трехсотка диаметр трубы, понимаете? Чугунная тем более. Что там творится? Или на врезке, вот тут есть врезка на полив, вот на вот, вот. Или там прорыв, там, я знаю, там трещина, может, перелом будет на чугунную, там разное может.
Прибувши на місце аварії, працівники ка пе «Чернівці-Водоканал» не могли достовірно сказати, чому саме стався прорив. Адже для того, щоб це з'ясувати, потрібно перекрити воду, викачати залишки і аж потім підступити до аварійної ділянки. Тому до роботи одразу не взялися, не вдалося. Вже за годинку все стало відомо, прорвало ввід з трубопроводу на літній полив газонів на центральній площі.
Всему свой срок. Время эксплуатации, значит, вот такой вот.
А це вже новий прорив. Метровий потік води неподалік торгового центру «Соборний». Стверджувати не можемо, але швидше за все це та сама магістраль. Вже за лічені хвилини її ліквідувати приїхала аварійна служба Чернівці-водоканалу. Флешмоб старої системи подачі води у місті, сподіваються працівники цієї служби, у цьому році для них вже завершиться. А наразі усі аварії ніяк не переривають водозабезпечення до помешкань чернівчан. Генрієта Беух, Руслан Коков та Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Голова правління ПАТ «Чернівцігаз» дав відповіді на репліки начальника Головного управління Державної фіскальної служби області, які прозвучали на минулій сесії обласної ради. Нагадаємо, що протистояння цих двох установ триває відтоді, коли фіскальна служба за результатами перевірок на підприємстві донарахувала ПАТ «Чернівцігаз» стягнень на тридцять сім мільйонів гривень.
Минулої сесії облради голова правління ПАТ «Чернівцігаз» виступив із заявою від колективу підприємства, який не погоджується із рішенням фіскальної служби, яка за результатами планової перевірки донарахувала додаткових зобов'язань та штрафних санкцій на тридцять сім мільйонів гривень. Пан Горда запевнив, що при стягненні з підприємства цієї суми, яка майже дорівнює річному фонду заробітної плати, підприємству буде завдана значна шкода. Тоді ж Михайло Синичак, начальник головного управління Державної фіскальної служби в Чернівецькій області, висловив своє бачення щодо ситуації. Зокрема, він висловив свою думку щодо цін на газ. На що сьогодні голова правління підприємства відповів.
Немає е, прикладів в Україні, коли би газ коштував дешевше для е, самого споживача, е, у разі, якщо мережі обслуговує якась інша організація. Тому що ціни встановлюються не цією організацією, а повторюються Національною комісією. Тому насправді це така сама тема, як російська мова, як різність України. Тобто, хто би не прийшов на політичний Олімп, ми завжди чуємо один і той, одну і ту саму риторику.
Також нагадаємо, що Михайло Синичак стверджував, що терміни здачі відповідної документації затягувались.
Тепер з приводу термінів. А чому керівник підприємства не сказав про те, що під час перевірки головний бухгалтер на два місяці пішла на лікарняний? А чому керівник підприємства не сказав, що ті документи, які є в нас листування з ним, він надав за два дні до закінчення перевірки?
На це у пана Горди була досить неочікувана відповідь.
На сесії обласної ради прозвучало, що в нас головний бухгалтер жінка від керівника фіскальної служби, і що вона у нас дуже хвороблива, і тому так довго йшла перевірка. Так ось, у нас головний бухгалтер мужчина, він не хворіє, слава Богу, і всі документи надає вчасно. Так, це би було дуже смішно, якщо б не було так сумно.
Також на сесії облради начальник головного управління Державної фіскальної служби в Чернівецькій області підняв питання щодо газових мереж.
Є зустрічна пропозиція. Будь ласка, шановні депутати, в інтересах територіальної громади давайте проголосуємо у цій залі звернення до правоохоронних органів Що вони підняли документи передачі, актів передачі на обслуговування Чернівці газу газових мереж. Бо в мене виникає питання як представника фіскального органу. А коли передали ці мережі, компенсували людям, які будували ці газові мережі? А може їм в тарифі заклали ту амортизацію, а може щось побудували за ті гроші, на чому заробили?
Шановні друзі, я дуже багато разів про це говорив. Чернівці газ не має у власності на території Буковини жодних мереж. Ми їх тільки обслуговуємо. Мережі належать державі або місцевій громаді.
Минулого понеділка ПАТ «Чернівцігаз» отримало офіційне повідомлення про те, що фіскальна служба розпочинає ще одну перевірку на підприємстві. Проте працівники «Чернівцігаз» не бачать законних підстав для проведення такої перевірки, але не перешкоджатимуть податківцям. Разом з тим, як запевнив голова правління, до сьогодні на підприємстві не з'явилось жодного податківця для проведення перевірки. Пан Горда вважає, що такі дії фіскальної служби – це цілеспрямована робота, яка направлена на знищення підприємства на території Буковини. Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
За останні три доби на Буковині сталося п'ять пожеж. Вогнеборці врятували чотири будівлі та один автомобіль. Загиблих і травмованих немає. Минулої п'ятниці в селі Тисівці Сторожинецького району виникла пожежа в житловому будинку, в якому ніхто не проживав. Люди помітили вогонь лише тоді, коли він поширився на площу понад сто тридцять квадратних метрів. Розповсюдженню вогню сприяло й те, що будівля була дерев'яною. Рятувальники локалізували пожежу і не допустили її перекидання на інші будинки. Пожежею знищено покрівлю та перекриття споруди, пошкоджено домашні речі та майно. І знову новини із Луганщини. Голова облдержадміністрації цього регіону Геннадій Москаль постійно відслідковує наслідки ворожих обстрілів в зоні АТО. Відтак цього разу він відвідав село Троїцьке, крайній населений пункт, який з трьох сторін оточений бойовиками так званої ел ен ер. Привіз гуманітарну допомогу і пообіцяв відновити тут автобусне сполучення. Також привітав дітлахів з новорічними святами. Також цієї суботи закрив ярмарок продовольчих товарів у Сєвєродонецьку. Хоч зазначив, що вже після зимових свят тут відновиться торгівля. Детальніше в нашому сюжеті.
На околиці села починається лінія оборони, тому воно постійно обстрілюється з різної зброї. У вересні кілька снарядів від системи «Град» вибухнули на подвір'ї школи, пошкодивши фасад і повибивавши вікна. З тих пір вдалося зробити лише частковий ремонт, тому керівник Луганщини найближчим часом надійшли сюди металопластикові вікна та будматеріали, яких не вистачає. Також Москаль відвідав Свято-Троїцький храм, де помолився за мир на Донбасі. А вже за кілька днів до Нового року у суботу завершив роботу обласний продовольчий ярмарок, який протягом трьох місяців працював у Сєвєродонецьку.
Ой, мій милий серденько,
Кожної суботи до міста з'їжджалися до п'ятдесяти виробників сільськогосподарської продукції з дванадцяти районів контрольованої Україною Луганської області. Ярмарок користувався неабияким попитом, щоразу до лотків вишикувалися черги. А все тому, що ціни на продукцію суттєво нижчі – мінімум на десять відсотків, а на деяку продукцію до двадцяти п'яти відсотків, ніж на ринках та в магазинах міста.
Ми забезпечуємо не тільки жителів підконтрольні Україні території, а багато на ярмарок приїжджають жителів з окупованих територій, тому що там ціни деякі у два, три, чотири, п'ять, шість і більше раз більше.
Геннадій Москаль також повідомив, що на прохання людей уже після новорічно-різдвяних свят ярмарок продовжить свою роботу. Під час останнього дня ярмарку найактивніших учасників, виробників, Геннадій Москаль нагородив листами-подяками та почесними грамотами Луганської облдержадміністрації.
Це вам лист подяки и надеемся, что в две тысячи пятнадцатом году вы будете принимать самое активное участие. Пожалуйста. Спасибо вам. Вас тоже с праздниками.
Генрієта Беух, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
По всій Україні волонтери турбуються про тих, хто залишився без житла та засобів існування внаслідок розв'язаної Росією війни на сході нашої держави. Не полишають вимушених переселенців без уваги і політики. Зокрема, лідер радикальної партії Олег Ляшко попрацював з Святим Миколаєм і привіз дітям-біженцям з Донбасу фрукти та солодощі.
Лідер радикальної партії Олег Ляшко привіз новорічні подарунки дітям з Донбасу, які через розв'язану Путіним війну стали біженцями. Завдяки небайдужим людям-волонтерам діти-біженці не залишилися на вулиці, доглянуті і нагодовані.
Доброго дня всім. Привіт. Да. Дід, Дід Мороз е, ще їде, а от ми від нього вже приїхали. Да.
Я уехал за два дня до своей смерти. Если б я вот там остался, наших, ну, нас бы не было. А квартира у нас так и не осталась. Наверное, как судьба решила, вот мы в Киев и поехали.
Розбомбили квартиру, да? Це в самому е, е, в Харцизьку.
Да, это в Харцызске. Да, там.
Це за два дні до вашого від'їзду?
Да, на День незалежности.
Mm.
Именно вот так вот сделали.
Да, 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 да. Як ви вважаєте, що треба, що треба зробити, щоб на Донбасі е, був мир? От як ви вважаєте?
Але найбільша їх мрія – повернутися у рідні та мирні Донецьк, Макіївку, Харцизьк, Луганськ та Попасну. Нардеп запевнив, що зробить все, щоб ці мрії дітей збулися якнайшвидше.
Я передам все це Діду Морозу, і найголовніше, я думаю, що ми від усіх вас і від себе попросимо Діда Мороза, да? Щоб він допоміг нам, щоб на нашому Донбасі закінчилась війна, щоб не було там ніяких баз Д Н Р, правильно чи ні? І Л Н Р теж не треба нам ніякі бази, нам треба, щоб був мир і спокій.
У Чернівцях презентували дитячий фільм-мюзикл, бестселер дитячої літератури, книгу «Всеволода Нестайко. Пригоди в лісовій школі» учасники молодіжного продюсерського центру «Вікторія» проспівали, відтанцювали і показали вдячним глядачам. Була серед них і наша знімальна група.
Казка починалась уже в фоє кінотеатру. Поважний ведмідь Бурмило зустрічав діток у коридорі, дзвонив у дзвоник, вітався з дорослими. Снігуронька та зайченятко допомагали усім розсістися по місцях.
Якщо знов дзвенить дзвінок, починаємо урок. Приготуйтеся, звірята, всі сольфеджіо вивчати.
Пригоди в лісовій школі тривають стільки ж, скільки йде один урок – сорок п'ять хвилин. За цей час маленькі глядачі дізнаються, що зайченятка, лисички та ведмедики також хочуть навчатися різним премудростям. Щоправда, предмети називаються трохи не так, як у звичайних навчальних закладах. Актори, маленькі і не дуже, грають надзвичайно природньо, адже діти в лісовій школі перш за все залишаються дітьми.
Діти – це є діти. От сидять вони там за партами імпровізованими, хтось там шкрябається, хтось там спить, хтось позіхає. Я нічого цього не забирала. Тобто я все оце отак і залишила, щоб воно, от, от діти реально були дітьми. Розумієте? Не відшліфовували, що це має бути все дуже... Там є щось і неправильно, є щось... Але от, оце є діти.
Пригоди в лісовій школі розраховані на молодший шкільний вік. У зйомках були задіяні не тільки малюки. Ролі старшокласників та вчителів виконали учасники різних колективів продюсерського центру «Вікторія». У фільмі використано десять пісень, написаних подружжям Гатрич. Іван писав музику, а Людмила складала вірші та сценарій загалом.
Я ще раз прочитала книжку. <laughs> І я написала сценарій у віршах повністю. Адаптувала їх під тих діток, які знімалися, тобто це, ну, скажімо так, мінімум тексту, більше все-таки пісень, більше все-таки дитячої гри, такої безпосередньості.
Костюми позичили у парку культури імені Тараса Шевченка. Там же і проводили зйомки. Осіннє листя, теплий вересень – все це дозволило закінчити зйомки у максимально короткі терміни.
Холодно не було. Ні, хіба трішки було. Але так як нас Людмила Дмитрівна з Іваном Григоровичем заряджали таким, можна сказати, такою енергією, що <laughs> нам жарко було.
Кінець фільму глядачі зустріли оплесками. Фільм сподобався усім одноголосно.
Нарешті ми маємо гарну прем'єру для того, щоб дітки виховувались в, в, в любові і взаємоповазі, і перш за все, щоб допомагали один одному і Дуже гарний сценарій, дійсно такий сучасний, від, від серця знятий.
Усіх акторів викликали на сцену перед екраном і довго їм аплодували. За мить оплески стали ще більш гучними та щирими, адже стало відомо, що продюсеру фільму Людмилі Гатрич присвоїли звання «Заслужений працівник культури». Заради таких митей хочеться жити, зізналася пані Людмила і повідомила, що докладатиме усіх зусиль до того, щоб ця казка стала не останньою в житті її маленьких вихованців.
В житті для наших діток буде ще не одна казка. І я бажаю всім діткам здоров'я насамперед.
На перегляд запросили дітей з Чернівецького обласного притулку та тих діток, які приїхали зі сходу України та Криму. Після вистави у фоє їм вручили солодкі подарунки від благодійного фонду «Майбутнє України». Усі, хто бажає подивитися мюзикл «Пригоди в лісовій школі», можуть це зробити третього та четвертого січня. Його транслюватимуть на телеканалі «Чернівці». Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І на черзі про новини спорту. У Чернівцях пройшов міжнародний турнір з боксу, в якому прийняли участь боксери з Чернівецької області та Республіки Молдова. Захід був організований представниками громадської організації «Твоя ініціатива», які поставили собі за мету популяризувати цей вид спорту серед молоді та обмінятися досвідом із закордонними спортсменами.
Провести спаринг-турнір між молодими боксерами Республіки Молдова та буковинськими спортсменами вирішили представники громадської організації «Твоя ініціатива», які до новорічних свят організували боксерський турнір.
Вирішили зробити такий передноворічний турнір. І е, нам вдалося запросити е, молдавську школу боксу з е, Олімпійського резерву села Гріманкауце, що вони приїхали до нас, і ми обмінялися таким спортивним досвідом боксерським саме. Це ми проводимо для того, щоб, по-перше, популяризувати наш вид спорту, це бокс, і залучити дітей до здорового способу життя.
Таку ініціативу привітали і тренери. На їх думку, схожі заходи допоможуть обмінятися досвідом та продемонструвати підтримку і дружбу між двома народами.
Для укрепления дружбы между тренерами и между ребятами. И вообще для дружбы народов. Особенно в таком контексте.
Я надеюсь, что действительно бои будут интересные, бои будут захватывающие, и они повлияют на то, что вырастет уровень и у наших боксеров, и у, и у ребят из Молдовы. Здесь практически к нам приехала сборная команда всей, всей республики, а мы представлены только сборной области. Конкуренция будет интересна, и бои будут интересны.
У турнірі взяли участь тридцять два спортсмена з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого по дві тисячі другий роки народження. Своїми враженнями ділиться і Роман. Хлопчик займається боксом два роки та розуміє важливість проведення таких заходів.
Потрібні, щоб набрати, ну, набратися багато, ну, досвіду. Було важко наприкінці раунду, ну, Коли йде кінцівка, то треба багато працювати. Я думаю, що суперник був, ну, не важкий, бо, ну, були і сильніші суперники.
На сьогоднішньому турнірі немає ні переможців, ні переможених, тому закінчення кожного поєдинку глядачі супроводжували аплодуючи. Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.